Добрий день! З вами канал My Pinkie Pie. І сьогодні я б хотіла зробити вам ну таке об'я... попередження. Ну, як не попередження, ну просто таке. Так. Я е, буду робити свій перший конкурс на Ютубі. Це конкурс, е, ну, які шість поні будуть, ну, видумані шість поні будуть носительницями, носити, носительницями елементами гармонії. Ну, це не Twilight, Pinkie Pie і всі там персонажі, а другі, які ви, ви <clears throat> видумаєте. Призи, на жаль, не будуть, просто у мене на всіх, ну, не знаю, мабуть, у мене дуже багато буде, ну, учасників, і в мене не хватить іграшок. Ну, просто в мене такі іграшки, ну, мабуть, ви хтось увлікається Монстр Хай, ще щось, Фербі. Ну, я Фербі на своїх фе- електронних Фербі не можу, на жаль, при, при, вони просто вони класні. Ну, добре, не буду відвлікатися. Ну, ну, ну просто мене не хватить іграшок на всіх, на всіх учасників. Тому призи не будуть. Я виберу три, три, як сказати, три победителя. Не знаю. Я забула всі українські слова. Я передивилась дуже багато російських відео. Навіщо я сказала? Ах, я не вмію хранити секрети. Добре, я скажу, я живу в Україні. Я просто так сказала. Що я заболталась? Ем, і по цьому, а може і навіть більше буде победителів, ніж три. Я не знаю. Ну і правда, цікавий конкурс. Я не знаю. Я випрошу у мами, у мами, щоб купила мені там всякі наклейки, як можна більше. І Е, А є почта, яка відправляє через Україну? Добре, друзі, будь ласка, знайдіть якусь почту в інтернеті, яка пересилає з Росії в Україну, якщо ви живете в Росії. Добре, я зараз скажу, зараз я приготовлюсь, зроблю це за, за кадром, щоб сказати це речення по-російськи. Я зараз, вибачте. Ну, просто, знаєте, перед тим, як я хотіла сказати це російське речення, то я скажу, ну, просто я напишу сценарій перед відео, і я дещо забуваю весь час. Да. Ех. Все, я приготовлю. Будемо... Не знаю, мабуть, я одне відео зроблю по-російськи. Ні, зараз. И я хотела спросить у... Ну, просто коли я розмовляю по-російськи, просто це таке відчуття, що це не мій голос, це якась друга дівчинка. Ну, добре, я це скажу. Я хотела спросить у Дерек Дазл, канал Дерек Да- М Л П Дерек Дазл, как ты сделала группу В ВК? Це моє тільки перше речення по-російськи. Що я заболталась про якусь ерунду? Треба про конкурс говорити. О, а ще я хотіла вам сказати, що це буде смішні від... Не тільки об'явлення, що це буде ко- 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 у мене буде конкурс, а ще <clears throat> смішні мої весь час події. Зараз я принесу свій, ну, диск, там, де записані всі мої смішні події. У мене їх, ну, не знаю, для когось багато, для когось ні. Ну, там більш-менш так. А де воно, де воно? Де воно? Ось, зараз я вставлю, почекайте. Все, дивіться.
Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Ой! Я лечу! Я лечу! Ой. Моя зачіска! І так, це був дубль один. Я після, коли побачила це, то вообще так сміялася. Добре, дубль два. Камера, піднімайся. Ой! Чого вона така велика? Ой. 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 А! Бр. Я лечу. Я лечу. Я... Це моя остання попитка буде. Вибачте, але було тільки два дублі, просто в мене дуже багато мало часу, тому що, тому що в мене камера заряджається. Вона, я її заряджаю, вона ніяк не може зарядитися. Ну що таке? А хочете, я вам ще останнє те, що я скажу. Хочете, я в цьому відео буду вам розмовляти швидко. Знаєте, яке моє улюблене поні? Да, ви знаєте, це Pinkie Pie. А, а моя мрія стати Pinkie Pie. Взагалі моя мрія стати маленькою, але, але взагалі, взагалі все я хочу стати Pinkie Pie. То, а, а, чого я, а ви, мабуть, спитаєте, чого я так швидко розмовляю, тому що Pinkie Pie болтушка, а я весь час болтушка, я дуже люблю, люблю розмовляти. А ви знаєте, якщо довго мовчати, то у вас може пересохнути язик. Пока, будь ласка, це був самий хожий випуск, тому що, ну, взагалі, сьогодні у мене був вообще смішний день. Я вообще не могла зупинитися. Мені стидно це показувати, але я покажу зараз, що в мене твориться на столі. Не дивіться на це! Навіщо я це показала? Я видалю. Ні, я не хочу. <laughs> Ви цьому відео, мабуть, точно не поставите лайк. Да, я знаю. О, ще останнє, що я скажу. Чесно, чесно. Я хотіла б ще пок- подякувати всім моїм підписчикам, які підписалися на мій канал. Ви, мабуть, живете в Росії, і для вас це, оце, оце, цей язик, на якому я зараз розмовляю, це незрозуміла мова. Ну, у вас же є перекладач, так? Ну, все одно. Дякую, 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 що ви підписалися. У мене тринадцять підписчиків. Я не можу їх всі- зараз всі назвати, тому що їх дуже багато. І, і деякі не можу читати. Да. Хтось у мене удалив підписку. А! Хтось у мене удалив підписку. Це саме гі- гірше в, в, на моєму каналі відео. До побачення. І моя заставка. Пінкі, Пінкі, Pinkie Pie, Pinkie Pie, Pinkie Pie. Тільки Pinkie Pie. Вибачте за мою поведінку в сьогоднішньому відео. Будь ласка. До побачення. Все. Я поповзла звідси. Все. Мене нема.